Юні друзі та старші, вітаю вас на каналі телестудії Гребінка в ефірі рубрика «Шкільний екран». Розумним бути модно. Це вже багато років доводить на власному прикладі мегапопулярний телепроект «Найрозумніший» – шоу, що диктує моду на знання, ерудицію та всебічний розвиток, стабільно приваблює широку телеаудиторію в Україні, Росії, колишніх країнах СНД. Вперше у проєкті «Найрозумніший» взяв участь юний гребінківець, семикласник Гребінківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Артем Жила. Юний ерудит спочатку пройшов відбірний тур в Києві, де довелося продемонструвати неабияку ерудицію у всіх царинах знань від спорту до античного мистецтва. А затим його запросили на зйомки телепередачі до Москви. Упевнено, яскраво хлопець презентував наш ріднокрай, відповів на складне для учасників запитання, на яке, до речі, відповіли тільки двоє учасників програми. Шоу транслювалося в ефірі на каналі «Інтер» 11 лютого 2012 року.
Сегодня в клубе самых умных стартует новый игровой сезон. Начинается новый круг борьбы за звание чемпиона. Правда, чтобы дойти до чемпионского поединка, необходимо сначала победить в отборочных поединках, затем в полуфиналах войти в число 12 лучших игроков клуба, и только тогда откроется дорожка к чемпионскому титулу. Но ведь из тех, кто вступает сегодня в борьбу, каждый верит и в свои бойцовские качества, и в свою удачу, и в свои знания, и знает, как идти к своей цели. Артем Жила!
Привет из Украины! Я живу в городе Гребенка, Полтавской области. Занимаюсь спортом, в частности футболом. Люблю путешествовать и узнавать все новое. От сегодняшней игры я желаю всем получить массу положительных эмоций и хорошо провести время.
16-й вопрос. В какой стране одним из государственных является язык фарси-кабули? Вьетнам, Камбоджа, Казахстан или Афганистан? В какой стране одним из государственных является язык фарси-кабули? Что скажет Артем Жила?
Ну, я думаю, что это Афганистан, потому что столица Афганистана – это Кабул, потому мне показалось.
Абсолютно верно. Кабул – столица Афганистана. Именно так можно было определить правильный ответ на этот вопрос. Да, Афганистан и только двое игроков, Роман Ларкович и Артем Жила, справились с заданием.
Лише кілька балів не вистачило Артемові, щоб продовжити змагання ерудитів, але він не сумує, готується до наступного старту. Він прекрасний спортсмен-футболіст, тож знає, що перемога легкою не буває. Головне ж, він випробував себе, порівняв свою підготовку з іншими учасниками, познайомився з популярною телеведучою Тіною Канделакі і отримав надзвичайно багато позитивних вражень, упевнившись в тому, що знання – найдорожчий капітал. Учитися – це прекрасно. І так вважають усі, хто бодай раз змагався за звання найрозумнішої дитини. Адже «Найрозумніший» тепер не просто телепрограма, це величезний клуб цікавих особистостей, які разом спілкуються, разом зростають і продовжують грати. Спершу у молодшій лізі, згодом у старшій, а потім у золотій. Щоб стати учасником програми «Найрозумніший», зареєструйтеся на офіційному сайті проекту umny.com. Побажаємо юному ерудиту із Гребінки Артемові Жилі подальшої успішної участі та перемог у проєкті «Найрозумніший».